У Тірсо де Моліни, у Пушкіна, Мольєра, у інших драматургів на самий перший план був зведений на сцені іспанський кабальєро, запальний гріховодник, вродливий Дон Жуан. Дівочих душ бентежних і зваблювач підступних, збирач невиліковних, нанесених ним ран він сховище розпусти, служитель він спокуси, розбещений спокусник вродливий Дон Жуан. Приготувати страву здається нам простою, беруться компліменти, їх бажаний туман, коли усе ретельно замішане в герої, вважайте, вийшов справжній типовий Дон Жуан. Дівочих душ бентежних і зваблювач підступний, збирач невиліковних, нанесених ним ран, він сховище гламуру, служитель він амуру, розбещений спокусник, вродливий Дон Жуан. Він скаже, що ви мила, розумна й делікатна, а ви в очах, в словах підступних не бачите сарказм, дівочий мозок чуйний, але такий зворушний, коли знайти бажає, пробачте свій оргазм. Та в сутності героя лишаються питання, а відповідь прийнятну ще й досі не знайдуть, хоч як не прикладають усі свої старання, поети та актори на сцену знову йдуть. Моє вітання, сеньоріни, я слуга того самого шанованого пана, котрого всі звали Доном Жуаном. Його ім'я перетворилося на прізвисько. Як тільки на який-небудь кабельєро збирається залицятися до двох дівчат одночасно, його тут же називають Доном Жуаном. За таку зневагу мій хазяїн визвав би негідника на дуель. Але, на жаль, мій хазяїн Дон Жуан помер. Але дух його залишився на землі. Воно й не дивно, бо жіночий організм Р. Розуміє. Г. Глибину. А. Амурних. З. Зв'язків. М. Між чоловіком і жінкою. Він потребує організованого, розумного, галантного, атлетичного, завзятого мужчину, аби з ним відчути охоплюючий, релаксивний, гіперактивний, активне, а ах, яке задоволення не молодої статі. І я бажаю вам, щоб ви обов'язково розгледіли той дух. О. Оптимістичного, Р. Розумного, реального. О, Р. Г. Гламурного, галантного. А. Авторитетного. З. Завзятого, запального. М. Митця. Але прошу, не перепутайте дух Дон Жуана з духом Казанови. Бо дух Казанови то є Буратіно верх ногами. Розумієте, так? Тому, хто хоче знайти цей дух Буратіно верх ногами, я раджу вимкнути мобільні телефони і перевести їх в режим вібрації і покласти в зручне для себе місце. Я бажаю насолоди.